Я теж підприємець, працювала в Києві, але сама проживаю я в селі. Але сама проживаю я в селі. Але сама проживаю я в селі. І теж я підприємець. На наш ринок теж були, напали ночі, хотіли розгромитися. Він недалеко, Отрадницький ринок, там мамки ставали під крани з дітками. В общем, ми цей риночок відвоювали. Але у нас велике нашестя на землі зараз наші. І у моєму селі не осталося жодного кусочка, Велика Салтанівка, не осталося жодного кусочка землі для громади. 80 гектарів лісу є, перейшло в частні руки, поля, берега. А зараз 140 гектарів ставків хочуть засипати і построїти там котеджі. Я лично воюю за один із них, уже 4 гектари засипали. Я лично воюю, піднімаю людей, прошу, хожу, розказую. Сама ставала під КАМАЗи, не давала засипати їм, і зараз не так все просто. В прокуратурі знаходиться ця справа, дійшла до суду. Вместе з усіма з документами поміняли прокурора. Прокурор прийшов другий, зараз тасують ці всі справи. Вместе з прошлим прокурором іщезли всі документи. Я знову подала всі документи, які були. І акція протесту була на 1000 чоловік, які приїжджали підтримувати мене, ці всі люди з усієї України. І не так просто взяти і зробити те, що робить наша влада, коли ми будемо всі разом. Я вас дуже прошу, підтримуйте друг друга, любіть друг друга. Не робіть так, тобі плохо, а мені хорошо, і слава Богу. Робіть так, давайте, ось її плохо, давайте вдвох, утрьох підемо підтримаємо її чи його. Тоді ми будемо побіждати. А так по одному надінуть на нас наручники і будемо ми в ярмі. Так воно і буде. І не треба боятися. І не треба боятися, що прийдуть і мені буде плохо. Не буде плохо. В мене теж є діти, і ви навіть не представляєте, які гроші задіяні на ці 140 гектарів ставків. Але я не боюся. Я говорю це і прокурору, і нашим сільським депутатам, які ж із нашого села за гроші віддали все. Вони збагатились, покупляли джипи, построїли хати, вілли. Прості люди у селах не мають зараз на кусок хліба. На це все не можна просто дивитись, треба об'єднатись. І ніхто нам не прийде, ніяка влада і ніяка партія не зробить для нас із вами добре. Тому що ми це добре чекали вже понад 20 років і нічого не відбулося. Так що давайте тепер ми з вами будемо об'єднатися і будемо допомагати друг другу і що-небудь для цього робити. Я теж зі здоров'ям я не дуже В мене дуже, ну, зі здоров'ям дуже тяжко. І я зараз оставила всі свої проблеми і приїхала розказати вам, так як і розказали ті люди, які підприємці і наші ж українці, які разом з вами. Ми приїхали вас підтримати і просимо, об'єднуйтесь, вступайте в профспілку, платіть внески, щоб могла організація ця, 10 гривень – це невеликий внесок, але її треба существувати. Ми все зробимо за свої кошти. Все, спасибі за увагу.